На блокпості, в окопі чи на першій лінії ти маєш бути максимально зосереджений на виконанні задачі. Але у свій вільний час важливо подбати про власний психічний стан. По-перше, не думай ані про майбутнє, ані про минуле. Все, що має тебе хвилювати, це день сьогоднішній. По-друге, не думай про себе, а думай про своїх побратимів та рідних. Кому та як ти можеш зараз допомогти? Подумай сам, не чекаючи, коли попросять. Так ти займеш свій розум та не будеш витрачати сили на сум та страх. По-третє, у вільний час дозволяй собі прості та звичні речі, нормальні для мирного життя. Саме це дає психіці змогу прийти у добрий психологічний стан. Нарешті, не варто докоряти собі за будь-які емоції та почуття. Всі вони нормальні. Справа лише у тому, щоб вміти контролювати їх. Непереможність – це не відсутність почуттів, це здатність домовлятися зі своїми емоціями та йти вперед не попри них, а разом з ними. Заходь на spokiy.org та читай брошуру, у якій зібрано поради, як допомогти самому собі під час різних травматичних подій.